Мир вам, браті і сестри, звісно, якщо ми пам'ятаємо, що мир – це не відсутність війни, але відсутність Москви. Як ви вже знаєте, Юлію Тимошенко спіймали на тому, що вона нібито підкуповувала депутатів для голосування, і це тривала практика, або вона збиралася зробити це тривалою практикою. Одночасно вона намагалася зруйнувати парламентську більшість у своїх інтересах для того, щоб більше вимучувати в офіса президента якихось преференцій. Як вона їх уявляла, ці преференції я не знаю. У неї в штабі «Батьківщини» відбувся обшук. НАБУ там здійснило обшук. Незрозуміло, що вони там шукали, що можна знайти по цій справі в офісі «Батьківщини». Ну, принаймні 12 годин вони їх там мучили. І як це все потрібно розуміти? Розумієте, по-хорошому взагалі не мало би бути парламенту. Почалася повномасштабна війна, який нафіг парламент? Це потрібно, значить, верховному головнокомандувачу домовлятися про щось з якимись мутними депутатами, які невідомо як пройшли. Частину він протягнув сам, частину протягнулися туди якось іще інакше. Навіщо? Рішення мають бути швидкі. З посад знімати, призначати потрібно швидко, ні на що не зважати, зважати виключно на ефективність, а тут депутатам треба запобігати перед якимись депутатами, домовлятися, відволікатися, витрачати на цей час. Цього всього не потрібно під час повномасштабної війни, концентрація максимальна влади, ось що потрібно. Але наші партнери вимагали, щоб у нас був парламент. Ну, кажуть, ми хочемо захищати тільки демократичну країну, в якій вся ця муйня існує, всякі депутати, всякий парламент і так далі. Тобто, з одного боку, вони нам нав'язують фактично парламент під час повномасштабної війни, щоб він зберігався, щоб зберігалися всі законні процедури. А з другого боку, є необхідність, щоб цей самий парламент, набраний невідомо з кого, штампував ті рішення, які потрібні ставці Верховного головнокомандувача. Тобто з цими депутатами доводиться якось вирішувати ці питання, їх якось стимулювати, а кожен же хоче щось собі вимутити під свій голос. І, звісно, найлегший спосіб їх купувати, цих депутатів. Але це корупція. З другого боку, принаймні, може бути розцінена як корупція. По-хорошому потрібно було би їх не купувати, не пропонувати їм гроші, а пропонувати їм кримінальні справи. Тобто кожен мав би бути висмикнутий на допит в СБУ і перебувати в профілактичних цілях, принаймні раз в тиждень на допиті в СБУ на багатогодинному, для того, щоб він нікуди не смикався, щоб робив те, що йому належить. Так би це нормально працювало. Але, мабуть, проти цього теж наші партнери. І отже, партнери з одного боку хочуть, щоб машина бойова тут в Україні працювала, машина війни, машина держави працювала, а з другого боку вони хочуть, щоб існувала структура, яка заважає цій роботі. А парламент і взагалі багато оцих законних структур мирного часу, очевидно, заважають працювати машині війни. Ви скажете, а чому такі ці депутати несвідомі? Як це так, що <clears throat> хто відповідає за те, що такі несвідомі прийшли, що їм для того, щоб приймати важливі рішення, потрібно їх якось стимулювати? Я вам скажу, що це тому, що вони люди всі, і всі люди недосконалі. Подивіться на власну сім'ю, там всі свідомі, подивіться на себе в дзеркало уважно. Ви такий свідомий. Подивіться, часто офіцерський корпус мирного часу виявляється майже непридатним, коли починається війна. От нібито всі ці люди прийшли в армію для того, щоб коли-небудь воювати, вони все життя цьому вчилися, але починається серйозна війна в усіх країнах, в усі часи. І виявляється, що більша частина офіцерського корпусу мирного часу непридатна до війни, і виділяються зовсім інші люди, різноманітні Бонапарти раптом стрибають із капітанів одразу в генерали, а потім в перші консули і в диктатори. Окрім того, парламент – це взагалі такий жанр, це місце для скандалів. Ви йдете в цирк не для того, щоб там дивитися трагедію Софокла, а для того, щоб сміятися над клоунами і дивуватися акробатам. І все життя українці, та й в усіх країнах споглядають саме за депутатами, за їхніми скандалами, як там все це відбувається, хто там що сказанув, хто там кого підставив, хто там кого киданув. Це жанр такий, от він існує, власне кажучи, але це жанр, знову ж таки, мирного часу. Все це треба закривати на час війни. Позаяк у нас це не закрито, ну що ви дивуєтеся, що ці акробати і клоуни ведуть себе якось не так, як належить, що поводять вони себе не як солдати артилерійської залоги. Коротше, цей театр нам не потрібен. А який театр нам потрібен? Нам потрібен театр «Культ», в якому йдуть вистави за моїми п'єсами. От буде найближчим часом 15 числа вистава «Княгиня Ольга», і обов'язково туди сходіть на цю виставу. Це найбільш скандальний театр в Україні. Навколо вистав за моїми п'єсами найбільше скандалів, режисерів арештовують, акторок виганяють з інших театрів, ті, які задіяні в моїх виставах. Максимальний тиск Генеральної прокуратури. Скористайтеся тим коротким проміжком часу, коли глядачів моїх вистав іще не арештовують. От поки що не арештовують, можна взяти квитки і піти. Тепер із важливих подій, які навколо нас і які в Україні. Ви знаєте, що Санду, президентша Молдавії, сказала, що вона готова об'єднуватися з Румунією, а Радник президента Румунії чи прем'єра Румунії, не пам'ятаю, хто у них там, сказав, що вони готові розпочати переговори з цього приводу. Об'єднання Румунії і Молдавії – це взагалі дуже важливий процес в нашому регіоні. Цей процес, який триває вже років 500, і українці бували задіяні в багатьох із цих процесах. Це все дуже непросто, це дуже багато що змінить для нас, і це, звісно ж, неприємний момент для московитів. Може бути. Невідомо, наскільки це приємно для нас, наскільки нам вигідно, щоб Румунія і Молдавія об'єдналися. Румунія дуже компліментарна зараз щодо України. Молдавія, принаймні, не заважає останнім часом, але коли вони об'єднаються, в майбутньому тут можуть бути різноманітні пригоди в зв'язку з тим, що це наші сусіди, але менше з тим. Очевидно, московити будуть якось реагувати, робити якісь провокації, намагатися бунтувати яких-небудь гагаузів там в Молдавії для того, щоб торпедувати цей процес або влаштовувати провокації в Придністров'ї. Наприклад, що-небудь там підірвуть для того, щоб викликати суттєвий скандал в Європі і змінити ситуацію. А такого роду речі змінюють ситуацію. Вони вміють змінювати ситуацію такими речами. Наприклад, через 3 години після того, як вони завдали удар їхнім бояришником по Львівщині, Стармер заявив, що вони ні, вони все-таки не будуть вводити війська в Україну після досягнення перемир'я. Тобто львів'яни посміялися над бояришником, а для Стармера це було серйозним застереженням, і, бачите, це змінило суттєву позицію Великої Британії щодо дуже важливого і принципового питання. Тим паче, що в Європі і в <clears throat> НАТО дуже нестабільно, і цю стабільність підриває Трамп в своїх інтересах, незрозуміло ще саме в яких він накручує ситуацію навколо Гренландії, збирається її забрати. Цікаво, як це буде виглядати. Як в Венесуелі він буде красти гренландського прем'єр-міністра, там в Гренландії, виявляється, є свій прем'єр-міністр, чи данську прем'єр-міністершу він буде викрадати силами американської дельти. Вони, до речі, обидва зараз поїхали в Сполучені Штати для того, щоб перемовлятися з Венсом. До цього вони з'їздили в Велику Британію, і Стармер, прем'єр-міністр Великої Британії, дуже суворо заявляє, що все це дуже небезпечний процес і що НАТО може бути торпедоване і взагалі зникне, якщо Сполучені Штати заберуть собі Гренландію. Зараз ведуться переговори про тарифи між Британією і Сполученими Штатами. Сполучені Штати можуть влупити великі тарифи, що призведе до змін в британському уряді, і Стармер в якості прем'єр-міністра не доживе до кінця зими. Макрон так само заявляє, що в тому випадку, якщо буде порушено суверенітет союзника, тобто Данії, побічні ефекти будуть безпрецедентними, каже Макрон. Що це означає? Це загадкова фраза. Хотілося б почути її французькою. Побічні ефекти будуть безпрецедентними. І там назріває вотум недовіри зараз Макрону. Власне, його слова не сприймають всерйоз не тільки в Сполучених Штатах, а навіть у Франції, хоча цей хлопець мені дуже симпатичний. Хоча Ле Пен подала на апеляцію, ви знаєте, що їй заборонено зараз брати участь у виборчих кампаніях в зв'язку з тим, що нібито вона вдавалася до корупції. Корупція полягала в тому, що якимсь чином вона із грошей чи то Європарламенту, чи то Єврокомісії платила зарплатню кільком своїм партійцям. Є велика вірогідність, що суд винесе рішення на її користь, отже, вона зможе балотуватися на наступних президентських виборах у Франції. В такому випадку обов'язково переможе. До речі, забув сказати, що один з танкерів тіньового флоту, який взяли на абордаж американці, належав молдавському бізнесмену. Він, звісно, якийсь там промосковський, і московити взяли його під свою кришу. Це не допомогло цьому молдавському бізнесмену і цьому танкеру тіньовому флоту. Команда 17 людей, з них 15 українців і двоє московитів. Цих двох московитів випустили одразу, українців заарештували. Я думаю, що було б непогано, якби їх посадили на довічно. Тих українців, які допомагають в тій чи іншій формі Москві, потрібно саджати на довічне. І я боюся, що коли от почнуть по-серйозному трусити танкери тіньового флоту РФ, або які працюють на РФ, там значна частина цих команд виявляться якими-небудь одеситами. Це дуже погано, що ці люди не бояться, і, власне кажучи, це українські спецслужби мали би полювати за цими людьми. І кілька вдалих полювань, всі інші почали би боятися. Зараз вони не бояться, зараз їм дуже хочеться московицьких грошей. Взагалі щось там плаває близько тисячі танкерів цього тіньового флоту. Те, що роблять американці, можна трактувати як піратство. Те, що роблять українці, коли їх атакують, так само певною мірою можна трактувати як каперство. І це дуже добре, тому що в цьому традиція. Ми нарешті повертаємося до природньої гри сил, і це нормально, тому що в умовах правил, так як їх собі бачать європейці, тих правил, які склалися після Ялти, Ми не мали як нація жодних шансів просунутися. А в новій ситуації, коли ламаються всі правила, хоча це і боляче для багатьох людей, таких як гренландці чи українці, все-таки українці в цих умовах мають шанс стрибнути, і це обов'язково станеться. Отже, НАТО в тому випадку, якщо Трамп забере Гренландію, може розвалитися найближчим часом. Для нас це не дуже добре. Ми звикли сміятися над НАТО, над безсиллям цієї організації, членів цієї організації, всіх, окрім Сполучених Штатів, але для нас це буде не дуже добре. У нас багато що координується по лінії НАТО, надання якоїсь допомоги, розвідувальної інформації і так далі по лінії НАТО. Це можна буде все якось компенсувати потім, але на це піде час, додаткові зусилля, тобто проблеми, неприємні проблеми в зв'язку з цим можуть бути. Отже, дивним чином ми зацікавлені в тому, щоб НАТО іще деякий час протрималося на плаву. Втім, можливо, Трамп накручує щодо Гренландії, а насправді хоче щось вимутити за те, що він не буде забирати собі Гренландію. Подивимося ближчим часом, але в нього є така маніра. Щодо Ірану, то Трамп, як ви знаєте, під'юджує іранських трудящих бунтувати іще сильніше і обіцяє їм швидку допомогу. В чому може полягати ця швидка допомога, окрім як в авіаційних ударах по політичних резиденціях правлячої еліти, сказати важко. Але навіть такі удари, мабуть, будуть доцільні. Ми з вами, звісно ж, зацікавлені в тому, щоб цей режим, який є союзником Москви, <clears throat> впав в Ірані і щоб там склалася нова ситуація. Сполучені Штати будуть контролювати уже не тільки венесуельську нафту, але і іранську нафту, а отже, майже половину світової нафти світу вони будуть контролювати, і не стільки, щоб володіти самі цією нафтою, скільки контролювати її продаж, а отже, посилювати позиції долара, адже вони будуть вимагати, щоб всі транзакції енергетичні були за долари. Підсилення долара і те, що американці будуть контролювати цю нафту, для нас поки що позитивне явище, адже мета Трампа – тримати ціну на нафту світову десь не вище 50 доларів. Якщо світова ціна на нафту не вище 50 доларів, це буде означати, що московицька нафта в цілому буде нерентабельна. Далі пригоди <clears throat> Московії. Московити теж вирішили уже не маскуватися зовсім, беруть приклад з Трампа, який надзвичайно відвертий, вже відкинув всю цю риторику ввічливості в міжнародних стосунках, а прямо заявляє про те, чого він хоче і що всі йому повинні віддати. І московити йдуть тим самим шляхом, і вони вже не вдають, що нібито РПЦ є церквою. Насправді це один з підрозділів служби зовнішньої розвідки Ерефії.
І зараз уже замість РПЦ виступає служба зовнішньої розвідки. Служба зовнішньої розвідки робить квазірелігійні заяви, піддає анафемі Вселенського патріарха, називає його антихристом у рясі. Себто воно висловлюється оцією квазітеологічною мовою служби зовнішньої розвідки і гнівається на Вселенського патріарха за те, що філіали СВР в країнах Балтії, на Балканах і в Україні витісняються зусиллями Вселенського патріарха, тобто беруть під захист, уже абсолютно відвертий захист свої філії, такі як УПЦ ФСБ в Україні, такі як свої філії в Балтії, беруть своїх сербських посіпак під захист, і ми це просто повинні розуміти. От що би там нам не говорили оці псевдопопи УПЦ ФСБ, які вони насправді національні, які вони насправді українські, що вони майже зовсім не УПЦ ФСБшні. Ну, насправді ними займається і ФСБ, і Служба зовнішньої розвідки цими УПЦ ФСБшними всіма попами. Вони справді є філіал, і от очевидна ситуація, коли в гру включається відверто. Тобто, розуміємо, ми завжди б знали, що це конспіративна діяльність. Тепер це не конспіративна діяльність, це діяльність абсолютно відкрита і відверта. От їх буквально об'являє своїми філіалами служба внешньої розвідки Ерефії і обурюється тим, що Вселенська патріархія їх витісняє, що ПЦУ їх витісняє і захищає ці свої філіали. Вони справді є філіалами служби внешньої розвідки, але значною мірою керуються і по лінії ФСБ, тобто в деяких речах по лінії ФСБ, в деяких речах по лінії СВР. Тобто після цього департамент контррозвідки СБУ просто зобов'язаний взяти під охорону Вселенського патріарха структури Вселенської патріархії скрізь у світі і в першу чергу в Україні. А само собою всіх тих, хто декларує або навіть приховує, але невдало свою приналежність до служби внешньої розвідки РФ і до ФСБ, всі ці люди мають бути арештовані, інтерновані, на всіх мають бути порушені кримінальні справи, всі ці структури мають бути ліквідовані. І ще раз, РПЦ – це просто спецслужба, яка підлегла з одного боку ФСБ у внутрішніх справах і СВР у своїх зовнішніх справах. Саме для цього вона і створювалася на початку 40-х років Сталіним, для того, щоб через структури РПЦ за кордоном можна було легше діяти на ряді напрямків. Крім того, Сталіну потрібно було пояснити американським трудящим, чому Сполучені Штати мають надавати ленд-ліз <clears throat> безбожному Радянському Союзу, а не, наприклад, <clears throat> нацистській Німеччині, яка, скажімо, повертає церкви вірянам, яка звільняє з тюрем священників. Ну і плюс для того, щоб використовувати таємницю сповіді в інтересах НКВД, тоді ще при Сталіну, а потім вона досі використовується вже в інтересах ФСБ через структури ФСБ. Тобто ж ви ж розумієте, що завжди, коли український вірянин сповідається псевдопопу УПЦ ФСБ, насправді він сповідається безпосередньо в ФСБ. Який вал інформації вони мають? 8 тисяч парафій. Охоплює велику кількість вірян різних класів, різних категорій, в тому числі військових, чиновників і все таке інше. І от цей вал інформації йде безпосередньо на Лубянку. І останнє, що я хочу сказати, ми, як ви знаєте, готуємо конференцію правих 7 лютого вона буде відбуватися. Я, до речі, запрошую, там вільний вхід буде слухачів, це безпечне приміщення, з якого можливо в разі ракетної небезпеки чи шахедної небезпеки швидка евакуація. Так що там все буде добре в цьому приміщенні, в Фортечному провулку 4 це приміщення. І це буде дуже цікава конференція, яку організовують ідеологи Третього армійського корпусу, Свободи, Братства, там інші праві спільноти, релігійні діячі. Тобто там буде і цікава дискусія, і цікаве обговорення. І ще раз, це не об'єднання, це бесіда, це дискусія. Буде, але вона буде надзвичайно цікава, тому що Україна явно потребує вироблення якоїсь нової ідеології, нової ідеї або нових ідей. І про це буде розмова. І тут я зі здивуванням зіткнувся з тим, що оці от добрі люди із Третього армійського корпусу, зі Свободи, там інші піддаються якомусь хейту, що дуже багато всяких коментаторів обливає їх брудом. Я звик, що обливають брудом братство. Ну добре, братство християни, у нас дуже багато біснуватих, і вони люблять плюватися в усе, що з Христом. Але, ну, от ви щось там пред'являєте, якісь дикі речі, ви пред'являєте людям, які воюють. Ну, братство, між іншим, воює, і це один з найбільш ефективних відділів Головного управління розвідки.
Ви обливаєте брудом третій армійський корпус з якихось причин. Мабуть, тому що ви порошенківець, чи тому що ви ватник, чи тому ви ще якась там людина. Це люди, які воюють, несуть втрати. Це не тільки теоретики, це видатні практики. Я не знаю, хто ви такі, хто от все плюється в них. Але це ті люди, які проливають кров за вітчизну, які займаються дуже великою організаторською роботою. Я вам скажу, що організувати із добровольців цілий армійський корпус великий – це офігенна робота, це десятки тисяч людей. І це боєздатний відділ дуже. І таке ставлення, я просто крайньо здивований від різних людей. Свобода має свій батальйон чи два батальйони, я не знаю. Це теж хлопці воюють, практично все керівництво цієї партії пішло на фронт майже без виключення. І це треба поважати, крім всього іншого. Це люди не займаються політичною діяльністю. Ці люди займаються війною. І така відсутність поваги свідчить про глибоку деморалізацію певних ЛГБТ-верств українського суспільства, які мали би прикусити язики і просто от слухати, що їм кажуть. Ну, я сподіваюся, що якось ми їм допоможемо потім коли-небудь це все зробити, в смислі прикусити язика. А зараз просто закликаю всіх і нагадую, що 7 лютого о 12 годині на Фортечному провулку 4 почнеться велика конференція правих. Там будуть виступати дуже поважні люди, дуже поважні теоретики, ідеологи, але які водночас являються видатними практиками війни, а отже, видатними практиками життя, тому що війна – це концентроване, інтенсивне життя. На цьому вам моє щире, звитяжне, бадьоре українське амінь. І пам'ятайте, Путін хоче, щоб ви і в подальшому мичали огідною говіркою Булгакова.